Хотів вам показати різницю між гібридами Кеплер. Ось такий ось. Він такий жилкуватий. Бачите, якщо комусь подобається така капуста, от вона з такими жилками. Але досить класний гібрид. Увесь один в один. Це на дощуванні без краплинного зрошення. А це гібрид старенький Сторідор. Бачите, більш такий округлішої форми. Жилок практично немає. Що там трипсу немає, що там трипсу немає. Густина 42 тисячі, сажалкою саджена. Дві міжрядки обробки, два підживлення. Ну і, звичайно, якісна система захисту по листу. Завтра буде вноситись два фунгіциди, суміш для закладки на зберігання. Через 2 тижні буде це збирання в ящики і у сховище.